Всім привіт! Ну що, ми сьогодні продовжуємо е, наші огляди забігів, які проходили за участю наших спортсменів, за участю інших видатних спортсменів. Е, бачили ми вже забіг Івана Гешко, забіги Івана Гешко, і сьогодні ми якраз нещодавно пройшов чемпіонат Європи з кросу, де Якоб Інгебрігтсен е, став чемпіоном, а ми подивимося дві тисячі восьмий рік, чемпіонат Європи в Брюсселі, де е, приймав участь наш легендарний спортсмен Сергій Лебідь. Починаємо дивитись відео цього забігу. А, як бачите, тут вже пройшло дві з половиною хвилини. Якість цього відео, м'яко кажучи, дуже-дуже неякісна, але дві тисячі восьмий рік – це було досить давно, тому тільки таке відео е, видалось е, нам на просторах інтернету. Е, як бачимо, дуже-дуже велика група зі старту починає цей забіг. Тут можна дуже гарно побачити, як всі намагаються обрати найкращу для себе позицію. Ще лідери е, не визначилися, ще тільки початок забігу. І давайте почнемо е, дивитись і розмовляти про спортсменів, які тут, тут, тут приймають участь. Крім Сергія Лебедя, який є вже на цей момент чинним семикратним чемпіоном Європи з кросу, е, йому тридцять три роки на даний момент. <clears throat> Тут приймають участь Мо Фара. Це ще не той легендарний Мо Фара дві тисячі дванадцятого року, який на домашній олімпіаді буде брати п'ять і десять тисяч метрів на стадіоні. Це ще більш молодий Мо Фара, але в позаминулому році, в дві тисячі шостому році, саме, саме він ставав чемпіоном Європи з кросу. І, е, як ви розумієте, Мо Фара в будь-якому стані, в будь-якому віці це дуже серйозний суперник. Як бачите, починається забіг з лідирування іспанця і ірландця. А, але не будемо забігати вперед, але не є це фаворити цього забігу. Є тут італієць молодий Даніеле Міучі, який багато ще буде показувати гарних результатів. Є Мустафа Мухаммед е, з Швеції, який є насправді сомалійцем, так, е, сомалійцем, так само, як і Мо Фара, насправді не, не корінний він е, британець. Є тут е, представники Франції та Іспанії досить сильні, є е, Тарі, це француз, який тут також може претендувати на якісь місця, і поки дуже щільною групою е, спортсмени долають цей крос. Дистанція десять кілометрів. Е, частіше за все на кросах дистанція приблизно десять, але ну, зараз, по крайній мірі, е, пишуть дуже е, точно, яка дистанція, пишуть е, прямо там десять тисяч вісімдесят два е, метри. І поки спортсмени е, щільною групою біжать разом. Як бачите, п'ять хвилин забігу пройшло. Щільна група спортсменів. Зараз іспанець намагається трохи додати в швидкості, але зрозуміло, що це поки далеко від тих швидкостей, на яких буде вирішуватися, хто стане чемпіоном, хто буде призером. Поки щільна група, важко сказати, який темп. Там була відмітка першого кола, перше коло мале, два п'ятдесят вісім було перше коло. Можна думати, що це один кілометр. Десь приблизно на рівні там тридцяти хвилин, дистанція десять кілометрів на таких стартах і пробігається. Але треба розуміти, що це крос, що це дуже е, важка поверхня, бачите, що дуже брудно, бачите, що багато поворотів, бачите, що тут е, спуски, підйоми, тому, тому на цей результат треба дивитись трохи інакше. Як бачите, щільна група спортсменів продовжує біг, е, вже близько тут, вже практично от в лідерах Сергій Лебідь, за ним Мо Фара, але все ще дуже щільна група, все ще, е, звичайно, зарано е, говорити про якісь е, розбірки за місця, тільки десять хвилин, десь близько тридцяти хвилин буде йти цей забіг. Трохи про е, сам крос в Брюсселі. Це е, забіг е, чоловіків. До цього проводяться жіночі та чоловічі забіги Ю двадцять до двадцяти років, юніори, е, потім молодь Ю двадцять три до двадцяти трьох років, і потім жінки і чоловіки е, в, в головній категорії, в категорії чоловік, чоловіки і жінки, в категорії абсолют. Це найелітніші спортсмени, які тут приймають участь. Що треба від, відмітити саме на цьому кросі в, в групі Ю двадцять серед жінок наша збірна зайняла в командному заліку друге місце. От якраз зараз показують нам е, стан після двох кіл, після двох з половиною кілометрів е, у чоловіків, е, як рахуються місця. Приймають участь від чотирьох до шести учасників, ну, може бути менше чотирьох, звичайно, країна може відправляти на крос. Але чотири результати йдуть в залік по зайнятих місцях. І чим менша сума цих місць, тим краще. Тобто, якщо зайняли перше, друге, третє, четверте місце е- збірна, це буде шість-десять очок. Е- і, наприклад, друга команда набере двадцять три очка по сумі місць, які зайняли учасники, третя там п'ятдесят, і так, хто менше балів по сумі місць набирає, той вище у протоколі командного заліку. Так от, збірна України Ю двадцять зайняла друге місце в командному заліку, причому перші шість місць зайняли британки. Шість учасниць і шість місць. А наші учасниці, Вікторія Погорельська була десятою, Мирослава Поліщук чотирнадцятою, Ольга Скрипак, нині Ольга Ніжнік, шістнадцятою, Людмила Коваленка вісімнадцятою. Ще приймала участь Юля Кутах, вона була сороковою, вона не пішла в залік. І е, до моменту старту чоловіків вже в нас була одна командна медаль. Але переносимося на забіг. чотири кілометри пробігли спортсмени, менше половини. Вже ви бачите, що розтягнулася група. Мо Фара починає е, нарощувати темп, додавати в швидкості, додавати. Е, і ось ви бачите, що відбувається інколи на кросі. Е, здається, ірландця, е, ірландець падає, але е, це ще нічого не означає. Він, звичайно, зараз підійметься і також буде намагатись е, догнати групу. Але ви бачите, що темп потихеньку, потихеньку е, росте. Е, Мо Фара, поруч з ним швед сомалійського походження Мостафа Мохамед. Ви бачите, Сергій також в цій групі. От нам показують повтор. І так, ірландець тут падає, який спочатку навіть там поруч з іспанцем був і лідирував. І от вже, вже чотирнадцять практично хвилин проходить, і спортсмени починають е, Починають трохи втікати. От ви бачите, перед такою багнюкою Мо Фара трохи прискорюється і вже, ну, навіть трохи рве групу. Дуже красиво завжди біг Мо Фара, ще це чотири роки до його зіркового успіху на е, Олімпійських іграх. От якраз е, повтори цієї багнюки. Е, і якраз перед цим було падіння, тому, звичайно, атлети намагаються якомога на більш вигідній позиції увійти в, в такі повороти, де можна впасти, де можна в, в, в дуже щільній групі отримати якісь проблеми, якусь травму, там падіння і тому подібне. Ви бачите, як, як вже розтягнулися спортсмени. Також три спортсмена з України тут також приймають участь. Євген Божко, харків'янин, біжить тут. Також Віталій Рибак та Ігор Гелетій. Чотири спортсмени. Ви бачите, Мо Фара трохи прискорився і знов, знов е, уходить на другий план, випускаючи вперед е, шведа Мустафа Мухаммеда. Е, Сергій Лебідь біжить також в цей, в цій групі трохи, трохи далі, не на лідируючій поки позиції. Півдистанції приблизно зараз пробігають спортсмени. Ви бачите, що потроху-потроху починають перевіряти один одного спортсмени. Це відчутне прискорення, це явно е, така спроба е, подивитися, що зараз можуть спортсмени, чи хтось відвалиться від групи, чи все ж всі за ним і залишаться. Мустафа Мохамед трохи-трохи робить прискорення, розриваючи групу. Скоріш за все, зараз все одно його наздоженуть, все одно сформується якась група лідерів. Ви бачите, на п'ятій позиції поки йде Сергій Лебідь, але ще бігти е, дуже багато. Е, давайте трохи про Сергія. Сергій на цей момент є семикратним чемпіоном Європи з кросу. Це людина, яка, яку знають в світі саме через його вміння бігти крос. Е, якщо казати про більш, е, більш, е, більш забіги, які нам е, доступні, забіги по стадіону, які ми бачили, ну, в той час набагато більше, бо крос раз в рік, а стадіонні е, етапи ліги, гран-прі, чемпіонати Європи світу. Е, Сергій був бронзовим призером чемпіонату Європи дві тисячі другого року на п'ять тисяч метрів.
Е, але, звичайно, основний його вид – це саме крос. І це знають, звичайно, ці спортсмени, які біжать з ним поруч, і це, звичайно, знає сам Сергій. Розповідають, що багато дуже він бігав на кросових трасах по піску, він дніпрянин, сам з Дніпра. І зараз лідируюча група із шести-семи спортсменів вже трохи має відрив. І тут починаються е, розбірки і вже такі досить конкретні е, придивляння один до одного. І, звичайно, будуть намагатися спортсмени е, смикати один одного. Як ви бачите, перша м, трійка – це Мустафа Мохамед, Мо Фара і іспанець. На жаль, я не згадаю, хто е, біг тоді, але також ви бачите, що це е, африканського походження, скажімо так, іспанець. Е, ще один іспанець і Сергій Лебідь, ще один бельгієць за ними там був поруч, а от він вже і не поруч, от він вже і попереду. Е, шістка, шістка така явна е, лідерів, хоча там, як ви бачите, все одно хтось підбирається, трохи повільніше починають бігти спортсмени і їх достають, потім вони знов роблять трохи прискорення і віддаляються від цієї групи, але це поки ще е, достатньо помітна група. Ви бачили тільки що Євген Божко пробіг, також він недалеко від цієї групи. От най, найбрудніший, напевно, найбрудніша така ділянка. І ви бачите, що на ній вже розтягуються спортсмени, вже починається, е, починається намагання виграти свою позицію, по-, починається, е, напевно, навіть вже фінішні розборки. Хоча, звичайно, до фініша ще далеко, але крос – це така дисципліна, де дуже рідко чекають до останнього, ну, звичайно, тут нема кола, до останніх там чотирьохсот метрів, двохсот метрів фінішу. Тут є де е, тікати від, від спортсменів, є спуски, підйоми, є спортсмени, які краще е, можуть бігти вгору, є спортсмени, які дуже класно мають, можуть бігти згори, і це також вміння е, досить е, незвичайне і корисне для багатьох, е, бо є, наприклад, кросові траси, де Набагато більше рельєфу, ніж тут у Брюсселі, і спортсмени на досить помітних спусках можуть помітно втікати від своїх суперників. Все та ж сама ситуація, біжать спортсмени разом, але, як ви бачите, вже вісім, здається, спортсменів втекли від всіх. Знов прискорення робить швед Мустафа Мухаммед. Знов намагається він відірватися і відкинути когось з групи. Тут вже починаються тактичні ігри з тим, щоб потроху додаючи темп, потроху роблячи ці, ці прискорення, відкидати з цієї групи по одному, по два, по скільки буде виходити своїх суперників, спортсменів. Поки не можна ще нічого сказати, хто тут переможе, хто тут стане найкращим, тому що всі ці спортсмени приблизно одного рівня. Звичайно, вони розуміють, що, ну, напевно, Мо Фара, Сергій Лебідь і, судячи з бігу, Мустафа Мохамед, вони, скоріш за все, трохи сильніше, ніж свої суперники. Але це крос, тут може бути все, що завгодно, тут можна е, просто навіть впасти в будь-який момент на якомусь віражі з багнюкою, е, якою тут, як ви бачите, навіть в, так, в, так, в такій якості, що її тут дуже багато. Але, е, звичайно, кожен, кожен в цій групі зараз ще думає про тактику, про медаль, про якісь е, прискорення. І от ви бачите, Мо Фара, от, ось вже тоді він отак от озирається, дивиться, хто як біжить, е, обирає момент для атаки. Якщо він виходить вперед, то тільки на невеликий час зробити прискорення і знов ховається за спортсменів. От сім кілометрів пробігають спортсмени, двадцять одна хвилина приблизно там сорок п'ять секунд, здається. Три кілометри залишається до фінішу. Три кілометри до фінішу, вже два спортсмени від цієї групи відвалюються. Ви бачите, тут починають, починають додавати, додавати спортсмени. Мо Фара. Мо Фара, великий Мо Фара виходить і починає е, дуже помітно вже додавати. По ньому завжди це видно, але це не означає, що він так буде бігти до фінішу. Частіше за все він е, перевіряє так своїх суперників, скидає, потім сідає за них і знов чекає, чекає свого моменту е, фінішу. Бо, е, ну і, звичайно, далі і в цьому році, і, і в позаминулому році Мо Фара <clears throat> вже був достатньо відомий фінішер. Він е, помітно додавав на фініші. І отут ви бачите, група вже конкретно рветься, конкретні е, починаються, е, конкретний зазор між спортсменами, явно вже додають е, лідери, явно додає Мо Фара, е, бачите, іспанця, британця. І от ви бачите, які е, відриви вже трійка, е, поки е, Мо Фара, Мостафа Мохамед, іспанець, і трохи позаду них Сергій Лебідь. І здається, ну, по, на такому ракурсі, що е, відстають інші від них, але це вже за от три кілометри, за два з половиною до фінішу. Так, четверо, четверо залишається спортсменів. А Мо Фара робить вже відрив від іншої групи, і тут вже ці спортсмени, які за четвертою позицією, навряд можуть е, думати про медаль. Як бачите, от на віражах Сергій Либ... Сергій Лебідь е, трохи е, додає, виходить на другу позицію. Мо Фара продовжує, продовжує свій е, біг, е, продовжує додавати, і от, е, от тут вже е, стає група лідерів Мо Фара і Сергій Лебідь, і за ними двойка переслідувачів, іспанець і Мостафа Мохамед. Ви бачите, озирається Мо Фара, бачить він Сергія, розуміє він, хто такий Сергій Лебідь. Звичайно, ми цього не знаємо, але скоріш за все, скоріш за все, семикратний чемпіон Європи, е, ну, не міг Мо Фара в той момент е, якось недбало відноситися до Сергія. І ви бачите, що лідирує Мо Фара, намагається його наздогнати Сергій Лебідь, і ви бачите, що е, Мостафа Мохамед і іспанець вже від них відстали. Тобто зараз Сергій бореться за срібло і золото, за чемпіонство. Ці два спортсмена будуть боротися. А, що тут можна ще розказати в, в, загалом про крос? З дев'яносто четвертого року проводиться цей, е, ці, ці змагання, чемпіонат Європи з кросу. Вони проводи-, проводяться в грудні, тому дуже різні траси, дуже різні країни Європи, де проходив крос, і завжди, скажімо так, можуть бути різні особистості траси, можуть бути досить швидкі траси, там холодні, наприклад, але де можна бігти швидко. Бува-, буває е, дуже брудні траси, бувають дуже рельєфні траси цих кросів, тому е, просто той момент, я до чого це кажу, що Сергій <clears throat> вже був семикратним чемпіоном Європи, каже про те, що він вмів бігати все, будь-яку трасу, бо завжди були люди, які е, вистрілювали, наприклад, на е, якоїсь дуже важкої трасі, там, де багато піска, де багато трави, де багато багнюки. Хтось дуже швидкий на е, більш, е, більш рівних трасах. От колокол е, звіни, е, дзвонить, е, залишається останнє коло. Останнє коло – це півтора кілометри залишається. Тут перше коло, здається, був кілометр, далі е, шість кіл по півтора. І ви бачите, що Мо Фара і Сергій Лебідь вже відірвалися від усіх. Мостафа Мохамед на третій позиції, і він також трохи відірвався від іспанця. Але півтора кілометра е, останнє коло, саме тут повинні бути е, розбірки. Да, от ви бачите, що е, Мустафа Мохамед вже втікає від іспанця. Е, так от, останнє коло, і тут, звичайно, Мо Фара е, в більш, ну, напевно, виграшній позиції, бо він фінішер. Він завжди на стадіоні був, є е, фінішером, тому від таких спортсменів, ну, напевно, бажано втікати довгим фінішем, але тут саме Мо Фара диктує зараз е, темп, е, намагається скинути Сергія. Е, якраз це чемпіони минулого і позаминулого року. І ви бачите, що вже, ну, швидко в повний крок е, біжать спортсмени. Залишається десь приблизно кілометр, от цей, ця, ця ділянка е, найбільшої багнюки, і намагається Мо Фара втікати, намагається Мо Фара додавати, намагається скинути нашого Сергія, але це не так просто. Семикратний на цей момент чемпіон Європи з кросу, як ви бачите, не, не просто не відпадає, а ще й ближче і ближче стає до британця, оглядається він, завжди так Мо Фара бігав, завжди він оглядався, і от вони поруч вже. Я так розумію, що Мо Фара намагається подивитися, в якій кондиції зараз Сергій, хоча, хоча це не точно, якраз може бути, що е, оцей, оцей ривок не вийшов і м, зараз вже не може бігти швидше Мо Фара. І ви бачите, що вже е, абсолютно поруч біжить Сергій Лебідь, і отут важко сказати, чи то вони так вгору біжать, чи то вони, як кажуть, пасуть один одного, але абсолютно поруч вже не такий швидкий біг. Я думаю, що це просто підйом, я думаю, що це просто біг вгору.
І залишається зовсім-зовсім трохи до фінішу. Останні метри, я думаю, метрів шістсот-сімсот залишається до фінішу. Може, трохи більше, тут важко сказати, але от десь е, за п'ятсот метрів до фінішу, звичайно, вже починають обидва спортсмени додавати. Ви бачите, поруч, поруч вони знаходяться. Сергій виходить вперед, Сергій виходить і починає додавати. Ви бачите, вболівальники, не знаю, з команди це, не з команди, але от, от це вже прискорення, оце вже сто відсотків прискорення, і ви бачите, як швидко з'явився е, цей відрив. Ви бачите, як швидко відвалився Мо Фара. Тож, е, здається, все ж таки оці, м, оцей біг поруч, це якраз е, не вистачає вже сил у Мо Фара, нічого він, він не може е, протиставити Сергію Лебедю, і ви бачите, що, що вже відрив такий, це, е, ну, напевно, не достається, тільки щось е, неймовірне пові-, повинно відбутися. Робить фінішний ривок Сергій Лебідь, тобто е, були в нього сили, ви бачите, що він розуміє вже, що це е, чемпіонство, він розуміє, що це фінішна пряма, останні метри. І Сергій Лебідь восьмий раз, як е, видається, не в останній, Сергій Лебідь стає чемпіоном Європи з кросу. тридцять хвилин сорок дев'ять секунд, десять кілометрів. І ви бачите, не дуже, не дуже легко на фініш забігає Мо Фара. Е, знаходячись зараз в дві тисячі двадцять четвертому році, цей забіг можна назвати легендарним. Я не впевнений, що там кожен з вас, хто зараз нас дивиться, знав, що наш спортсмен, наш видатний Сергій Лебідь колись, колись перемагав Мо Фара, великого, якого багато хто і зараз знає, але от такі дистанції, от такі спортсмени є у нас в країні. Дев'ятикратний чемпіон Європи Сергій Лебідь, якого е, знає вся, е, вся спільнота світового, світового спорту. Е, дуже видатний спортсмен, який цього року підтвердив своє звання чемпіону Європи. дев'ятнадцяте місце зайняв Євген Божко, тридцять одна хвилина сорок дев'ять секунд. Віталій Рибак був тридцять першим, тридцять дві нуль сім, і Ігор Гелетій шістдесят п'ятим, тридцять три двадцять дев'ять серед сімдесяти п'яти фінішерів.
Звичайно, в командному заліку тут е, серед чоловіків Україна не була в призах, але, але, але Сергій Лебідь, отакий спортсмен, отакий забіг, отакий крос, отака якість відео, але це історія. Отакий забіг вийшов, отакий огляд вийшов. Підтримуйте нас на Патреоні, дивіться нас далі, підтримуйте лай- лайками, діліться з друзями цим відео. Будемо намагатися розвивати легку атлетику, показувати наших спортсменів. Тому побачимося дуже скоро, будемо дивитися ще якісь забіги. Якщо ви маєте якийсь е, забіг, пам'ятаєте чи е, хочете, щоб ми щось оглянули, пишіть нам в коментарях, ми обов'язково передивимося, прочитаємо і, може, саме це оглянемо наступним часом. Дякую, пока!